Зима у Дніпрі стала справжнім випробуванням не лише для людей, а й для безпритульних тварин. Сильні морози, сніг та вітер змушують котів і собак шукати будь-яке тепло – у під'їздах, підвалах, біля теплотрас і навіть у тамбурах магазинів. І саме від людської небайдужості часто залежить, чи виживе тваринка. Зооволонтерка Анастасія розповідає, що активно допомагати тваринам почала з початком повномасштабної війни. Каже, переломним моментом стала евакуація родини за кордон.
Любов до тварин виникла тільки тоді, коли в мене з'явилась власна собака. Так, я і в дитинстві жила разом із тваринами, в батьків були і собаки, і кішки, але це якось зовсім інакше, коли в тебе з'являється твоя тварина. І після цього чужих тварин вже не буває. Це саме як з дітьми. Перші тваринки з'явилися саме тоді, коли почалась повномасштабна. Я відправляла своїх дітей до Німеччини разом із мамою і на вокзалі побачила, як залишають тварин, тому що не знайшлось місця в евакуаційному поїзді.
Нині Анастасія опікується 14 собаками та кількома котами. Каже, самотужки це було б неможливо. Тож навколо сформувалася ціла спільнота небайдужих.
У нас є спільнота, а собачники парка Гагаріна – це біля 300 людей, в котрих теж є тварини. І ось вони мені допомагають постійно. Я б сама нічого не змогла зробити. Хтось допомагає крупами, хтось віддає залишки їжі, в когось залишається корм, котрий не підійшов їх тваринам. Тобто, одна я б не змогла ось так нічого зробити, то в нас є велика спільнота. Коли ми знаходимо там цуценят або кошенят, я завжди до них звертаюся. У нас є ветеринарні клініки, котрі роблять для нас такі як спеціальні знижки для волонтерів. Ось тут на Гагаріна є ветклініка VetLife, і ще є клініка «Кітпес», котра завжди йде на зустріч і каже, якщо ви знайшли, будь ласка, не залишайте, принесіть, якось воно буде, якось прилаштуємо.
До допомоги долучаються і ветеринарні клініки, які надають волонтерам знижки або безкоштовну допомогу. За останній рік спільно з ветеринарами вдалося прилаштувати 133 собаки та 88 котів. Та небезпека для тварин – це не лише холод. У місті періодично з'являються дог-хантери.
Ми побачили розкидану отруту і отруїлись деякі мешканці, четвероногі наші в парку. От. І вони навіть мають план, як вони і де, коли будуть труїти. І є люди, котрі допомагають волонтерам, і вони скидають нам, наприклад, їх розклад, що ось там вони там будуть йти там сьогодні туди та туди. Тому ми ніколи не показуємо локації тварин, де ми годуємо, тому що завжди туди прийде хтось, хто захоче наврошити.
Під час морозів волонтери встановлюють будки, облаштовують тимчасові укриття з картонних та гіпсових коробок і соломи, підгодовують тварин та за можливості забирають їх на перетримку. Нещодавно у Дніпрі стався резонансний випадок. Безхатній собака забіг у тамбур одного з супермаркетів, де покупці облаштували йому тепле місце. Свідком цієї ситуації була зооволонтерка Альона, яка стала на захист тварини.
Я прийшла туди, собака вже лежав у куточку, його ніхто не чіпав. Почала це все інша панянка, теж її звати Альона. От, і я пішла розмовляти з охороною, він послав мене до менеджерки, і вони, ну, сказали, що тільки до 12 собака може залишитись. А я кажу, ви розумієте, він не йде. Ну, тобто я бачу, він навіть не рухається майже. Я, ну, вже почала переживати, то я почала дзвонити там на консультації до клінік. Вже була, може, 10-11 година ночі. Я розуміла, що 12 ОТД, він не може йти, я не можу його забрати додому, він не йде, я не живу прямо так біля АТБ, тому що всі кажуть, що от, ну, забирайте додому. Він не йшов навіть. І прийшов він у АТБ, він не прийшов до мене додому. Якби він прийшов під мій під'їзд, звичайно, що я б його запустила.
Однак після конфлікту з частиною відвідувачів охорона вивела тварину на мороз. У мережі супермаркетів пояснили, собаку вивели через порушення санітарних норм і скарги покупців.
Ми через спілкування з менеджеркою, дзвінки, все ж таки дозволили собаці залишитись на ніч. Він залишився, він почав пити, він почав трошки їсти, коли я вже уходила, то я знала, що він, ну, нормально оклемається. І той, що я хочу сказати, що нічого не сталося, нічого в АТБ не було пошкоджено, собака лежав, він там поспав, вранці він зібрався і пішов, тому що він відігрівся, він вижив, а так він міг просто замерзнути.
Згодом волонтерка забрала песика до себе на перетримку, поки не знайдеться нова родина. Але з часом виявилося, що все ж таки в собаки була сім'я.
Він був без нашийника, правильно? Ніхто його не шукав. У мене є така інформація, що його бачили на роботі вже за декілька, ну там, 3 тижні тому мені кажуть. Я не можу це довести, але, ну, є така інформація. Собаку ми одразу почали прилаштовувати. Я за кастрацію та стерилізацію, тому що така ситуація в країні, що ми не можемо просто дозволити собі цього не робити. От, і, звичайно, що ми одразу кастрували я пса в клініці «Кіт Пес». От, і я піклувалась про ту собаку. Ми кастрували, наступного дня подзвонили, що це наш собака, повертайте нам собаку. Ми так випитали, як вони а це пара похилого віку. Ми випитали, як вони відносяться до кастрації. Вони сказали, що негативно. Звичайно, що ми, що вже зробити, то вони не зраділи, вони дуже погано відреагували. Але, ну, чесно кажучи, мені яка різниця? Собака врятований, він повернений до хазяїв, він повернений яким? Здоровим собакою.
Все добре.
Цей випадок став поштовхом до змін. У компанії заявили про запуск масштабних ініціатив із захисту тварин у холодну пору року. Зокрема, біля входів до магазинів з'являться спеціальні наліпки з інструкціями. Якщо температура нижче мінус 5 градусів і тварина шукає тепла, потрібно повідомити адміністратора, який діятиме за затвердженим протоколом.